Я з подивом слухаю Офіс президента, що у нас, виявляється, нічого, що ми надали, не є доказом. Божевільно. Мене звинувачують, а чого ви не подали на попередньому засіданні звіт Європарламенту за 2023-2024 роки, який був прийнятий 8 вересня? От чого ви 17 липня не подали документ, який Європарламентом був прийнятий 8 вересня? Ну, тому що його не існувало. А це ж звіт за 23 роки. Ні, це резолюція 25-го року. Де чорним по білому написано, що ваші дії перешкоджають інтеграції України в Європейський Союз, тому що принциповим, ключовим, першим кластером є fundamentals. Верховенство права. А застосування санкцій проти політичних опонентів вашим керівником є несумісним з демократією і з прагненням українського народу вступити в ЄС. 90% українців вимагають від влади реалізації Конституції щодо нашого членства в ЄС. І тільки прийшовши представники, а точніше не представники, а це сама влада зараз тут сидить, і каже: а навіщо нам залучати резолюцію Європарламенту, де чорним по білому записано неприпустимість використання санкцій проти політичних опонентів? Вони бояться цього.